В мені живуть два близнюки. Спокійний, інший навпаки. Коли один дрімає, спить, то інший поспішає жить. Один, як тиха свят молитва, а другий, наче гостра бритва, веде із совістю розмову, щодень пригод шукає знову. Як в жнивнім полі молодьбу ведуть зі мною боротьбу. Один стрімко злітає ввись, а інший радить: зупинись. Про пережите поміркуй і мудрість в спокої відчуй. Гукає перший: не дрімай, іди, верши, твори, дерзай. Спокійний очі звів до неба і запитує, яка потреба летіти в невідь небеса, як на землі така краса. Один близнюк мій сон колише, а другий план до звершень пише, ще й докоря. Не все зробила, не віддала, не научила. Я слухаю і щиро каюсь, та й вітру перемін всміхаюсь. Перший близнюк мій дзвінкий сміх, другий розказує про гріх. Обоє знають правди суть, щодень до істини ведуть два близнюки. Як щастя крила, вічна любов і життєва сила.